Марк, наш голова, захворів, інфекція ходить досить серйозно і не зміг, що він намагався, але все-таки говорили його, щоб лікувався, провести профком, тому сьогодні профком проведу я. Досить такий потужний і великий порядок денний на сьогодні, але ми всі розуміємо, що день передсвятковий і ми постараємося зробити це оперативно. А почну я, напевно, з різного, я думаю, ви мені дозволите, тому що восьме березня припало на вихідний день. Ми, чоловіча частина нашого профкому, не буде мати можливості особисто вас привітати, тому ми привітання перенесли на сьогоднішній день. Я би попросив, у нас тут є квіти, чоловіки, підходьте і привітаємо наших жінок.
Хто кому подобається?
Так, безумовно, так, давайте, долучайтеся до ініціативи.
Так, щоб квітів вистачило.
Ви
Ні, так я може, бо кіло три, скільки віднесе. Ну, молодець.
беріть, беріть. Давайте, я кожного беріть.
Так.
Я зараз дам.
Даруйте лук подарок серцю.
Так. Так,
Я,
Хто, Тарас Павлович, давайте, вітайте, що, чоловіки активніші.
я ще Так.
Так, тут
Там вже красива получила.
хто ще не вітав?
Гляди.
Так. Даєм, даєм, так, вітаємо вас.
Гляди, щоб, щоб перший раз вручити всім жінкам.
Хто у нас ще без квітів? Квітів до восьмого березня. Так, хто ще? Ну, дивіться, так, ну ще, ще підійде, та ще Марія Петрівна підійде, дівчата.
Де та красива, каже, де та красива жінка моєї мечти? А каже, як ти знайшов свою мечту, то...
Наша тобі жінка.
Ні, каже, забудь про свої мрії.
Я.
Петрук, симпатія, ми разом, ми разом.
О, бачите, ви шукали так довго, бачите? Я.
Ні.
Ви нам не замилюйте очі.
Я правильно, але треба дати всім жінкам.
Хто на здачу, хто на здачу.
Е, окрім, я ще раз всіх вітаю, бажаю вам це весняне свято, гарного настрою, успіхів вам, радості від своїх близьких і всього найкращого, тому що дійсно без жінок, я кажу, останнім часом всі там восьме березня, не восьме березня, я думаю, що тут не до дня треба прив'язуватися, а до тої поваги, так, до тої ролі жінки в суспільстві, яку ми завжди відзначаємо, і чи це буде восьме березня, чи якогось іншого дня, я думаю, що це значення немає. Головне, щоб Ми це відчували, ну і саме основне, щоб ви відчували нашу підтримку. А в такі складні часи, то ще й захист відповідний, так, ви бачите, що відбувається. Тому, безумовно, вам цього бажаємо. Ну, окрім такого нематеріального привітання, ми прийняли рішення і матеріальну допомогу видати до дня восьмого березня. Там не знаю, хто, хто не встиг, хто не встиг отримати в профкомі, то зараз підійде головний бухгалтер з відомостями і з цим, то підійдіть і отримайте матеріальну допомогу. Ну, ми вже таку практику взяли до свят, так що привітання привітаннями, а матеріальна допомога повинна бути.
Щоб ми щось купили жінкам.
А чоловіки ображатись не будуть.
Не будуть, ми їх вітали до інших свят. Так. Щодо порядку денного.